20-й тур УПЛ позаду і без сенсацій не обійшлося. Луганська «Зоря» несподівано втратила очки. «Динамо» повертається в боротьбу за нагороди, а Дніпро-1 і «Шахтар» і надалі продовжують іти пліч-опліч у турнірній таблиці. Про все це і не тільки разом з вами розберемо у цьому відео та підіб'ємо підсумки 20-го календарного туру УПЛ. Та перш ніж ми почнемо, друзі, не забувайте поставити вподобайку під цим відео, підписатись на Football Hub, якщо ще не підписані, залишати коментарі та натискати на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Поїхали! Відкривав 20-й тур поєдинок Ворскла-Інгулець. Обидві команди щільно йшли в турнірній таблиці перед стартом цього матчу, проте команда Скрипника все ж відставала від команди Ковальця. Полтавцям, аби повернутись в боротьбу за путівки в Єврокубках, потрібно було перемагати й тільки. В цілому так і сталося. Ворскла тисла і дотисла. Повна перевага в статистичному плані. 12 ударів, з них половина в площину і лише один переможний. Василь Кравець замкнув передачу Олександра Скляра і приніс Ворсклі три важливі пункти.
Если мне сказали, что мы выиграем вот так, через борьбу, я бы только подписался сразу. Бывают игры, что важен только результат. Я уверен или надеюсь, чтобы эта победа нам вселит больше игровой уверенности, да, потому что особенно после гола всегда кажется, что вот моя ошибка сейчас случится, и вот она вот зажимает наших ребят, хотя мы хорошо выбегали, и были 2-3 момента такие, которые можно было, ну, грубо говоря, игру закрыть, второй гол забить. Так что я команду поздравил и надеюсь, что с таким желанием, рвением и характером будем играть следующие игры.
Протистояння Руха та Вереса – дві команди, які ведуть активну боротьбу за виживання в УПЛ. Львів'яни проводили другий матч під керівництвом Віталія Пономарьова. Зміна головного тренера, судячи з усього, не додала команді позитивного імпульсу. Три поразки поспіль перед цим матчем тиснули на команду. У Вереса, щоправда, проблем не менше. Юрій Вірт не був присутній з колективом на матчі через хворобу.
Перед грою українські ЗМІ зовсім закидали про гнітючу атмосферу в команді. Буцімто Дахновський і Пасіч побились на тренуванні, хоча після гри футболісти заперечили можливість будь-якої сутички між собою. В цілому останні 8 матчів Верес не перемагав, не переміг і в дев'яте. Але й Рух переможцем не вийшов. Дві жовтих картки в підсумку червоного Лебеденка, ідентична історія і у Едсона Фернандо. Але без голів. 0-0. Рух вперше за останні три матчі не програє. У Вереса продовжується нещаслива серія.
Ігри потрібно вигравати домашні в нашій ситуації, тому, на мою думку, втратила. Хоча я ще раз повторюсь, ми грою не можемо бути повністю задоволені, тому що це далеко не найкраща гра.
Сенсація туру сталася в поєдинку Кривбас-Зоря. Те, що Юрій Вернидуб буде максимально серйозно налаштовуватись на цю гру, це був 100% факт. Адже в Україні для багатьох вболівальників Вернидуб ще досі асоціюється з Луганською Зарею та тими самими мужиками. Ось що сам Вернидуб говорив перед початком цього поєдинку.
Коли віддаєш клубу 8,5 років, а то й 9, то дійсно, що воно на все життя залишається, тим більше при мені ця команда перший раз завоювала бронзові медалі в чемпіонаті України в 17 рік. Тому завжди цікавлюся, дивлюся, як грає команда. Я знаю, що ось в цьому році, ні, в слідуючому, ні, чи в цьому, чи в слідуючому буде сторіччя клубу ФК «Зоря», 23-й рік. Да. Тому я їм бажаю неймовірних перемог, але не в грі з Кривбасом. Зі всіми, будь ласка, тільки не з Кривбасом.
І Вернидуб був правий. Наставник Кривбаса зміг максимально налаштувати команду на переможний результат, і йому це вдалося. Боснієць Капич влучив просто у дев'ятку воріт Сапутіна. Цього голу виявилось достатньо Кривбасу, аби здобути перемогу. До слова, він став 650-м для Кривбаса в чемпіонаті України. А восьмиматчева безпрограшна серія луганців таким чином була перервана. І ось цей факт сильно розізлив Патріка Ван Лювена. Бо ж нині Зоря втратила дорогоцінні пункти у боротьбі за медалі чемпіонату.
Ну, они сегодня лучше были, чем наша команда. Забила гол. И вот так. Я думаю, мы недостаточно показывали наше качество.
Тим часом похибкою Зорі треба було скористатись київському «Динамо», якому конче необхідно виправляти ситуацію в турнірній таблиці. Ще й зручний суперник у цьому турі Минай, де ж як не в таких матчах здобувати три залікові бали. І це хоча не було Олександра Караваєва, який пропускав гру через травму, і Віталія Буяльського, який ще досі дискваліфікований.
Минай Володимира Шарана грав у три центральні захисники у цьому матчі. Немчанінов, Мельник та Кравчук склали це тріо. Стабільна практика для команди Шарана у виїзних матчах, до того ж місцями і фартова. У позаминулому турі така тактика допомогла переграти Колос.
Хотіли так само зіграти, скажімо так, на контратаках. Чому ми грали 5-4-1 сьогодні, 1-5-4-1, тому що хотіли закрити фланги, тому що у нас, в принципі, не вийшло справа. Зліва у нас вийшло в першому таймі, а справа, на превеликий жаль, ні. Я бачу цю проблему. В кінці гри ми перебудували 4 захисники, зіграли з двома нападниками, так що, в принципі, ну, що поробиш, да.
Втім, у матчі проти «Динамо» це врешті-решт не спрацювало. З перших хвилин Минай закрився в обороні і рідко ходив в атаку, та й якщо вдавалося це робити, то це тому, що кияни дозволяли. Тим не менше, «Динамо» тисло. Перший гольовий момент був у Джастіна Лонгвейка. А дебютний гол у матчі стався на 35-й хвилині, причому дебютний в усіх сенсах. Вихованець Динамівської академії Антон Царенко відкрив рахунок у грі, відкрив лік власним голам на дорослому рівні. Той таки Лонгвейк прострілював бік воріт Бандури, передача оминула всіх захисників Миная, і там першим був Царенко. 1-0. Динамо тиснуло і переважно володіло м'ячем. Було зрозуміло, що назріває і другий гол. Він стався на 62-й хвилині. Владислав Ванат забив свій сьомий м'яч у чемпіонаті з передачі Шепелєва. Ванат традиційно вміло використав свою перевагу у дриблінгу. Цього було достатньо, аби зафіксувати перемогу киян. Цього ж було достатньо і для того, аби порівняти «Динамо» з командою АПЛ, а саме з Челсі. І у «Динамо», і команди Френка Лампарда по 29 забитих в чемпіонаті. Неочікувано. Той факт, що біло-сині забивають мало в УПЛ, гнітить президента команди Ігоря Суркіса. Останній влітку замислюється над трансфером Романа Яремчука.
Будемо розмовляти, чому повинно у нього бути таке рвіння вернутися у рідну команду. Ми б дуже би хотіли би такого нападника, щоб такий нападник був в нашій команді.
Таким чином, поразка «Зорі» дозволила динамівцям скоротити відставання в таблиці і повернути інтригу в гру і в боротьбу за місця в єврокубках.
Я завжди кажу команді, що всі суперники виходять на поле битися не з вами персонально, а налаштовуються на протистояння з такою величною командою, як «Динамо», яка є символом українського футболу, з великими традиціями та історією.
I told them that the others are not playing against you and you and you, against Dynamo Kiev. It's a symbol. And against the big team with a big tradition, with big history, with big results.
Тому наші молоді гравці повинні підтримувати цей рівень.
They play against, and for you have young to be at this level.
«Динамо» не може не грати у єврокубках, це неможливо.
Dynamo, it cannot not be in the European Cups.
Вони мають жертвувати усім та повністю віддаватися під час кожного тренування та матчу.
Cannot. It's impossible. For this, they have to make big.
Донецький «Шахтар» теж втрачати очки не збирався. Матч проти «Металіста» не передрікав проблем для Ігоря Йовічевича і його команди. 10-3 за ударами по воротах, але лише по одному в площину. У гірників цей один постріл і став переможним. Донечанам довго не вдавалося пробити ворота харків'ян, втім діагональ від Судакова знайшла в карному майданчику Артема Бондаренка. І той не схибив. За афішою легкий матч для донечан видався дуже тяжким на полі.
Всі настроюються на нас, грають кращий матч у кар'єрі, мотивація шалена з іншого боку так само. Так що, а ми не маємо права на помилку. Так що це перший досвід, це перший рік, де ми б'ємося за чемпіонство, а ми ще не відчули це минулий рік, наприклад. Для багато футболістів це перший раз. Так що це дуже цікава ситуація, але мусимо пройти через це. Є футболісти типу Степаненко, Коля Матвієнко, П'ятов, які дають поштовх десь і піханину, десь і позитивну якусь мотивацію футболістам, але коли молодий футболіст деколи забракне впевненість, то мусиш пройти через це, терпіти і відігратися. Так що я щасливий, що треную цю команду і що проходимо цей шлях, що виграли сьогодні дуже важливу гру, яка нам дозволить переночувати, кажу, на плюс 4.
«Шахтар», здобувши перемогу, знову відірвався від Дніпра-1 в турнірній таблиці. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що ненадовго. У матчі 20-го туру Дніпро-1 Олександра Кучера зустрічалося проти Львова Анатолія Безсмертного. Львова, якого відверто лихоманить останнім часом. В першому колі чемпіонату, коли Львів ще очолював Олег Дулуб, матч завершився з рахунком 3-0 на користь дніпрян. Гол Довбика і дубль Гуцуляка приніс перемогу команді Кучера. Перші 45 хвилин другого матчу відтворили всю ідентичність того поєдинку. На сьомій хвилині Олексій Гуцуляк відкрив рахунок. На 41-й Артем Довбик перевагу подвоїв. За 3 хвилини Гуцуляк оформив дубль.
Схожий сценарій, скажете ви, але ні. По перерві Анатолій Безсмертний вирішив міняти гру своєї команди, випустивши на 61-й хвилині одразу трьох футболістів – Мишенка, Есеолу і Богунова. За хвилину Есеола в першій же атаці видав передачу, з якою відзначився Богунов. Безсмертний вгадав із замінами. 3-1. Повернення інтриги. Ще за 20 хвилин ігрового часу Мильченко скоротив відставання в рахунку до одного гола. Здавалося, що дніпряни близькі до того, аби втратити комфортну перевагу. Та все ж досвід зіграв своє. На 84-й хвилині Едуард Сарапій замкнув передачу Когута, а на останній третій компенсованій хвилині Артем Довбик оформив дубль і поставив крапку в матчі. 5-2 – перемога команди Кучера, і це означає, що Дніпро-1 і надалі залишається у боротьбі за чемпіонство. Протистояння Олександрії та Чорноморця для господарів було теж важливим в плані турнірного становища. Команда Руслана Ротаня не програвала 5 матчів після відновлення чемпіонату і хотіла скоротити відставання від «Динамо». У одеситів безпрограшна серія на один матч менше. Домашня нічия моряків проти «Шахтаря» у попередньому турі додала впевненості команді перед черговим туром. І саме одесити першими вийшли вперед зусиллями Алефіренка, який замкнув передачу Демченка. Під завісу Демченко залишив команду в меншості через дві жовтих, і цей факт дозволив Олександрії врятувати матч. На 69-й хвилині Бабогло віддав на Ковальця, і той розстріляв ворота Чорноморця з близької відстані. 1-1. Більше команди не забивали.
Склалася ситуація, що ми залишились в меншості. Відповідно, всі наші думки, все те, про що ми говорили, це було якраз тема гри 45 хвилин в меншості. Цьому ми присвятили перерву і 1-1 приймаємо цей результат таким, як є. Що ми будемо гнівити Бога і зараз говорити про якісь віртуальні речі? Це таке припущення тільки можуть бути.
Коментувати, мабуть, тяжко, особливо коли ця череда нічиїх, да, трошки, скажімо так, моральний стан підкашує, але ми повинні з цієї ситуації завжди виходити разом, і я рахую, що ми на правильному путі. Да, коли м'яч не лізе, це прикро, це неприємно, але це також і характер, але це і воля до перемоги. В цьому компоненті ми повинні ще прибавляти.
Крапку у 20-му турі поставили в поєдинку «Колос» «Металіст» 19-25. Ніби абсолютно рівний матч, і можна було б очікувати і нічиї. Втім, все сталося зовсім інакше. Дубль Оріховського і гол Безбородька зафіксували максимально впевнену перемогу «Колоса» над харків'янами. Ці три залікові бали дозволили переможцям закріпитись всередині таблиці і теж залишитись в боротьбі за єврокубки. Команда Едмара та Олега Голодюка залишається в трьох пунктах від зони вильоту УПЛ.
Отже, ось таким вийшов 20-й тур. Усі результати календарного дня на екрані. У верхній частині турнірної таблиці ж без змін. Шахтар перший, Дніпро-1 на другому місці, Зоря третя. Але Динамо вже підбирається впритул до топ-трійки і таким чином повертається у боротьбу за медалі. Львів продовжує бути останнім. Отже, таким виявився 20-й тур української прем'єр-ліги. Далі тільки найсолодше, і все це на Football Hub. Друзі, я ще хочу нагадати про наш великий мегазбір, який компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустила, аби допомогти нашим військовослужбовцям. Мета – зібрати 10 мільйонів гривень на закупівлю трьох мобільних пунктів пересування безпілотних літальних апаратів. Це все для того, аби наші військові могли якомога ефективніше нищити ворога на фронті. Друзі, ми вже зібрали більше половини суми, і це просто фантастичний результат. Але треба трохи дотиснути. Кожен ваш донат дуже важливий, і маленьких донатів не буває. Тож долучайтеся за QR-кодом, а також за посиланням в описі до цього відео і обов'язково наближайте разом з нами цю омріяну перемогу для всього українського народу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.